Я Сокол Анатолій, учень групи номер 9 за професією оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Темою моєї дипломної роботи є створення PDF-документів та робота з ними. Її актуальність обумовлена тим, що формат PDF став неофіційним стандартом для обміну документами між різними платформами та обчислювальними середовищами. Основними перевагами його є цілісність. Файли PDF виглядають так само, як і вихідні документи, з яких їх було створено. Вони зберігають свій вигляд і після обміну, незалежно від платформи, операційної системи, встановлених шрифтів та локальних налаштувань будь-якого комп'ютера або пристрою. Розмір файлу. Як правило, PDF більш компактні, тому вони ідеально підходять передачі даних. Безпека. Файли PDF можуть містити цифровий підпис та бути захищені паролями для запобігання несанкціонованих змін. Спільне використання. Тоді як основний зміст документа може бути заблоковано, інструменти коментування та приміток допускають колективне створення та перегляд документу. Існує безліч програм для роботи з PDF-документами. Розглянемо інтерфейс однієї з них. Формат PDF розроблений компанією Adobe, яка займається розвитком утиліти Adobe Reader. Цей продукт вважається одним з найкращих в галузі. Основні переваги Adobe Reader: відновлення звуків і відео, які перебувають у контейнері, зміна масштабу сторінок, можливість перегляду 3D-контенту, прикріпленого до документа, друк інформації на бездротових принтерах, простий і логічний інтерфейс, можливість організації багатокористувацької роботи над файлом, додавання виносок і анотацій. Adobe Reader – це програма для читання PDF-файлів з невисокими системними вимогами. Утиліта працює під управлінням операційних систем Windows, iOS, Android та macOS. Робоча область автономної програми включає панель документа, панель навігації та панель інструментів або ж панель завдань. На панель документів відображаються наші з вами PDF-файли. Панель навігації, яка знаходиться ліворуч, допомагає здійснювати перегляд PDF-файлів і виконувати інші дії стосовно них.
Панель інструментів, яка загалом розташована у верхній частині вікна, надає користувачеві інші елементи керування, що полегшують роботу з документами PDF. Інтерфейс користувача Adobe Acrobat включає три вікна: домашня сторінка, інструменти та документ. Домашня сторінка, або ще її називають головною, це поточне вікно, що відображається, коли в програмі Acrobat не відкрито жодного PDF-файлу. Домашня сторінка служить для швидкого доступу до нещодавних файлів, файлів, до яких недавно було надано спільний доступ, часто використовуваних інструментів, справ і облікових записів в онлайнових середовищах. Документ – це стандартне вікно, яке відображається у випадку відкриття документа в програмі Acrobat. В свою чергу може використовуватися один із двох інтерфейсів. Інтерфейс одного документа, в якому відображається лише один документ. Або інтерфейс кількох документів. Інтерфейс із вкладками, для перегляду відразу кількох PDF-документів. Ви можете перемикатися між вкладками вгорі. Ім'я вкладки відповідає імені файлу, відкритого на цій вкладці. Кнопки «Назад» і «Далі» відображаються зліва направо, щоб забезпечити перехід між вкладками за наявності великої кількості документів, що не вміщаються у вікно перегляду документа. Вкладка «Інструмент» – це місце, де можна ознайомитися з інструментами, доступними в програмах Acrobat Reader. Усі інструменти розподілені по категоріях. Коли обирається певний інструмент, у вікні документа відображаються відповідні команди або панель інструментів. Інструмент «Додати коментар» дозволяє за допомогою певних документів коментувати документ. Все робиться якось так. Обираємо інструмент, натискаємо і додаємо потрібний нам коментар.
Ну, і все. Також можна у документі, якщо є якийсь вже створений коментар, додавати до нього якусь відповідь. Інструмент «Заповнити та підписати» дозволяє підписувати форму в електронному вигляді з допомогою введення даних з клавіатури або відбитка пальця, якщо мобільна версія застосунку. Обираємо інструмент. Я, наприклад, додам намальований підпис. Обираємо, куди хочемо його поставити. Додаємо. Інструмент штамп застосовується як заміна печатки або штампу для паперових документів. Штамп можна обрати із вже створених або створити його самостійно. Обираємо штамп. Утверджено. Беру такий і вставляємо. Наступні інструменти, на жаль, доступні лише у платній версії програми, тому розглянемо їх коротко. Інструмент «Редагувати PDF» дозволяє додавати або змінювати зображення, вставляти текст та вносити до нього будь-які зміни. Інструмент «Експорт PDF» дозволяє перетворювати файли формату PDF у Word, Excel та інші формати. А створити PDF навпаки, з Word та інших форматів перетворювати у PDF файл. Інструмент «Об'єднати файли» дозволяє з декількох документів створити один, а також змінювати порядок сторінок. Стиснення PDF дозволяє зменшити розмір файлу, що буде важливо для обміну документами через електронну пошту або месенджери. Сканування та розпізнавання дозволяє відкривати сканований документ для редагування. Acrobat автоматично запускає у фоновому режимі функцію OCR – оптичне розпізнавання символів, і перетворює документ на придатний для редагування текст і зображення. Інструмент порівняти документи дозволяє знаходити відмінності між документами, так званий ефект двох моніторів.
Додавати аудіо, відео та інші інтерактивні елементи можна за допомогою інструмента Rich Media. Також у програмі Adobe Reader можна створити власну колекцію функцій Acrobat, а потім зберегти її та надавати доступ до неї іншим користувачам. Так можна забезпечити швидкий доступ до інструментів та команд, які часто використовуються. Формат PDF – це стандартний формат для електронних документів, розроблений компанією Adobe Systems, мета якої була оптимізувати спосіб зберігання і відображення текстових документів. Ще одна не менш важлива умова, яка ставилась перед розробниками – універсальність. Тобто PDF-файли можна відкрити в будь-якій операційній системі і роздрукувати практично на будь-якому принтері. І у сьогоднішньому відео я покажу кілька способів, як можна створити або перетворити створені текстові документи у PDF. І перший такий спосіб для тих, хто користується Microsoft Word, Excel, але веб-версією. Не знаю, є такі чи ні, але я саме користуюсь веб-версією. Переходимо в Microsoft Edge, в Microsoft 365 обираємо Word. Виберемо будь-який з документів, наприклад, пусть це буде вступ таблиця. Документ завантажується, файл. Натискаємо «Зберегти як» і завантажити в форматі PDF. Документ перетворюється у формат PDF. Готово. Перевіряємо. Ось наш документ. У PDF форматі. Також схожу маніпуляцію можна провести і в Google документах. Ось у мене є створений файл. Завантажити документ PDF. Ось він у нас створений.
В наступному способі ми скористуємося встроєним PDF-принтером у Windows 11. Для цього створюємо за допомогою правої кнопки миші "Створити текстовий документ". Ось. Введемо будь-який текст, файл, печать. Шукаємо Microsoft Print to PDF. Вибираємо орієнтацію і обираємо друк. Там даємо ім'я цьому документу і зберегти. Готово. Ось наш створений PDF-документ. Також можна створити PDF-документ з будь-якої веб-сторінки. Для цього запускаємо будь-який браузер, обираємо потрібну нам сторінку, затискаємо друк, зберегти у форматі PDF. Зберегти. Файл було завантажено. Відкриємо. Ось наша сторінка, як бачимо. В останньому способі ми скористуємося такою програмою, як PDF Element. Програма дуже проста у користуванні. Натискаємо кнопку "Створити". Спочатку перетворимо вже створений мною документ текстовий. Натискаємо кнопку з файлу. Ось обираємо цей документ. Ось він створений. Все як треба. Далі натискаємо файл, зберегти як. Тут натискаємо продовжити. Обираємо, куди нам треба його зберегти. Все готово. Наш PDF-документ було створено. Ось він.
Є. І ще одна можливість цього PDF – це повністю створення документу з нуля. Давайте, наприклад, додамо текст будь-який. Потім такий ще текст додамо. Зробимо якийсь там скріншот. Ось, додали ще скріншот. Готово. Файл, зберегти як. Ну, робимо те ж саме, що і робили перед цим. Зберігаємо його. І ось наш документ. Все є, все готово. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.